Так, будиночок. Ось такий. Це батьківська кімната. І то батьківська ванна. Десь там. Так, йдемо. Тут у нас retaining wall. Так. Ой, господи, не в ту сторону. Так, заходимо, така вірандочка. Така віранда.
Well, we ain't going to. We
Вікна відкриваються. Ну, так відкриваються. Якось відкриваються. Так, столик і стульчики. Так, і проходимо далі в будинок. Будинок маленький, низенький. Тут одразу двері шкафа купе. Ну, це. А, тут якась фігня. Вішалка. Так. Далі дивимось. У нас тут вішалка. А, так, кресло з диваном. Ну, я не впевнена, але Джеф сказав, що залишається. Так, акцентна стіна, fireplace, камін, витяжка там до этого. Так, а це кухня. А, столик там. Ну, взагалі, отак вона виглядає, вона низенька. Так, вихід на backyard. Там не знаю, залишиться, не залишиться, оте. Там мебля. Потім закрию. Так, кухня. Мусорні відра. Ну, це условно, типу сервант, мабуть, не знаю. Посудомийка, мультиварка. Ну, шкафчики такі старенькі, поганенькі, ну, які є. Так, подвійна раковина. Подобається, що вона не дуже глибока. Така штука, якою закривається раковина. Досить зручно. А плита на 5 комфорок. Ну, тут це стандарт. Тут ящички якісь. Так. Там столик на колесах, який віддвигається. Так, ух ти. Ось така штука. Ще один сервант. Так, духовка. Ну, шкафчики, звичайні. Тут погано, що немає ручок. Так. Ну, там ну, таке. І холодильник. Так, холодильник і люстра. Так, тут столик, я не зрозуміла, ну, для чого він, але маємо, що маємо. Ось така штука. Так, тепер тут у нас Така штука. Сіро. Так, це у нас водонагрівач, мабуть. Так, далі у нас тут кладовка, досить глибока. Так, отут у нас пралка і сушарка, і ще ота штука, і пилосос. Ага. Ага. Так, далі батьківська спальня. Ліжко. Зеркало з комодом, тумбочки. Стара така штука. ТВ, не знаю, заберуть, не заберуть. Кресло старе, обігрівач. Ця, <clears throat> як її, гардеробна. О, класно, що по кругу тут можна повісити все. Так, і ванна. Ванна на одну раковину. Так, унітаз новий, це видно, що нове. І он відтіля я заходила. Там. Якось так, так, погнали. Далі у нас тут одна спальня дитяча. Ну, тут, видно, кабінет був, працювали для ТВ. Старі комоди. Так, і стулки, старі речі. Оту штуку відкривати не буду, вона там зломана. Зараз.
Discount rent.
Ага, зараз, зараз. Так, друга кімната. Ну, тут я відкривала. Звичайний такий той. Ну, але для хлопців, для наших хватить. Так, і друга така кімната. <laughs> Дитяче кресло-качалка. Так, тут тумбочка з книжками. І отут у нас є ще одна кладовка. Там якісь речі. Так, і оце дитяча ванна. Раковина. Там зеркало. Тут для туалетного бумаги. Ні, зеркало. Так, унітаз також новенький. Новенькі штори. І ванна. Ванна тут стара, боже, чогось три тих. А, тут, видно, регулюється гаряча, холодна вода. І тут перший раз бачу обої. Отакий будиночок. Так, і коштує він 1500 оренда.